Моя новинка цього року – це англійська троянда Девіда Остіна Gabriel Oak. Мій улюблений колір, яскраво насичено малиновий, густо набита квітка, аромат легкий, приємний, взагалі пелюстки такі досить щільні. У перший рік гарний гармонійний кущик. Це я вже зрізала три гілочки, ось, подарувала. Я у захваті від цього сорту. Я люблю дуже сорти англійських троянд. Ще на неї схожа сер Джон Бенджамін. Там теж такі щільні квіточки, густо-густо набиті і довго тримає квітку. До речі, це гарний плюс цьому сорту.